Громадо, ми зібралися сьогодні тут і не дарма кричимо «Слава Україні!», тому що людина, яка знаходиться за цим парканом напроти нас, уже багато попила крові нашої громади. Так чи ні? Чому ми сьогодні сюди прийшли? Тому що пан Вихор уже своїми діями просто дістав. І громада більше терпіти не буде. Анатолій Вихор, колишній очільник Гребінківської райради та головний представник партії регіонів в районі, нажив такий будинок не на зарплату чиновника. Він організував схему рейдерського захоплення аграрного бізнесу. Головний екс-регіонал Гребінківського району за часів Януковича прославився тиском та погрозами на адресу бізнес і політичних опонентів. Наразі Службою безпеки України перевіряються його зв'язки з бізнесом сина Януковича. Напад на тракторну бригаду та крадіжка трактора дійсно саме здійснювалася за вказівкою Вихора. Вихор, вгамуй своїх бандитів! Вихор, вгамуй своїх бандитів! Вихор, вгамуй своїх бандитів! Вихор, вгамуй своїх бандитів! Ми усі пам'ятаємо, як відбувалося захоплення ПСП Ярина, організоване ним та його поплічником Піснею, як підроблялися підписи, як перепродавалося підприємство і що з цього вийшло. Громада Олексіївки вже висказала цим рейдерам свою недовіру неодноразово. Але ці рейдери і надалі продовжують атакувати і обманювати людей. Вихор, пісня, ідіть геть! Вихор, пісня, ідіть геть! Вихор, пісня, ідіть геть! Вихор, пісня, ідіть геть! Ми, громада, вимагаємо повернути наші землі, трактор, а також публічно вибачитись перед всією громадою села Олексіївки та Наталівки, яких обдурив Вихор та залишив без жодної допомоги.
Ми прийшли до тебе під стіни твого будинку, щоб ти нас не будоражив. Село Олексіївка проти тебе виходить. Бандит за грати! Бандит за грати! Бандит за грати! Виходь!
Ще один день, а це значить, ти скоро підеш, і закінчиться моє життя. Чи забуде
Шановні активісти, тільки таким способом можна щось показати.
Вище неба, вище неба,
А хто право дав йому нас колотить отамо, закривати отих охранників і бить людей? Хто дав право?
Та я завтра до тебе приїду, буду тобі ложить.
А я до тебе прийду. Так чого він
У хату
Подожди,
лізе до нас?
ложить оце.
25-го будуть вибори. Вибереться нормальна власть, ви виберете, за вас підуть, і всі, все стане.
Ні, ми проти всіх, ми проти всіх. А проти Вихра, хай він до нас не їздить в село і не дає нашим людям чого.
А проти всіх. Так не.
Хто вам дав право ложить оце? Беріть, убирайте тут.
А ніхто брати не буде.
Конечно.
Я зараз приїду до вас, положу дома.
А охранників, пожалуйста, я до вас. Ну ви ж не крали в нас нічого.
Хорошо.
Він заробив, тому поклав.
І людей не здівалися.
На чого нормальну власть?
А він позв'язував людей.
Що? Буде 25.
У нас громадська пряма позиція.
Тільки викрадає.
Ми з людиною спілкувалися. Ми пробували спілкуватися з його представниками.
А він ходить та бреше тільки по лікарнях да кругом.
Вони приїжджали до нас на збори в село Олексіївку. Але в результаті так нічого й не вирішили.